Серед сонму благочестивих правителів церква сьогодні згадує грузинських православних царів мученика Арчила II, царя Іверського, та Луарсаба II, царя Карталінського. Обидва праведники жили у VIII і XVII століттях відповідно. Вони активно сприяли утвердженню християнства на теренах своєї батьківщини. Обидва воювали за незалежність Грузії, Арчил з арабами, Луарсаб з турками. Обидва загинули мученицькою смертю, не зрадивши вірі у Христа. Покладу всю надію мою на Христа, і яка б участь не чекала на мене там, життя чи смерть, хай буде благословенний Господь Бог.
А з понад сотні творів українського письменника Петра Йосиповича Панча історичний роман «Гомоніла Україна» вважається одним із кращих. У ньому автор розкриває складну епоху вітчизняної історії, визвольну боротьбу під проводом Богдана Хмельницького. Ще один твір, біографічна повість «На Калиновім мосту», був відзначений державною премією імені Тараса Шевченка. Проте відносини Панча з владою склалися неоднозначно. У свій час його змусили переписувати вже закінчені книги «Голубі ешелони» та «Право на смерть». Окрема сторінка в доробку письменника – дитяча творчість. Оповідання «Син Таращанського полку», «Малий партизан», «Гиля гуси» прийшлися до смаку юному поколінню читачів. Мова – це канва, на якій людина вишиває узори свого життя.
У 15 років він почав працювати помічником кіномеханіка в одному з клубів міста Ленінакан. Відтоді доля назавжди поєднала Мгера Мкртчяна з кіно, з мистецтвом. Під час навчання в Єреванському театрально-художньому інституті Мкртчян пройшов свої перші кінопроби. Колоритна зовнішність артиста додала шарму десяткам радянських фільмів. «Кавказька полонянка», «Міміно», «Суєта суєт», ці та багато інших фільмів нині складно уявити без Фрунзика, як любовно називали Мгера Мушеговича його колеги. Високе звання народного артиста Радянського Союзу цілком відповідало акторському таланту цього майстра образу. У 2006 році у Вірменії була випущена окрема поштова марка, присвячена Мгеру Мкртчяну.
Кожний артист є, безперечно, складовою частиною не тільки своєї великої сім'ї майстрів-художників, а й своєї епохи.
Яворівський національний природний парк розташований на території українського Розточчя, одного з найцікавіших фізико-географічних районів Західної України. У південно-східній його частині проходить головний європейський вододіл, на схилах якого беруть початок річки, що належать до басейнів двох морів – Чорного і Балтійського. Територія парку простягається своєрідним півмісяцем від селища Верещиця до села Крехів. Його довжина із заходу на схід 12-13 кілометрів, а з півночі на південь від 2,5 до 12 кілометрів. Щодо флори і фауни, то в парку ростуть 20 видів рослин, занесених до Червоної книги. Проживають численні види тварин від ящірок до кабанів. Завдяки сприятливим природним умовам територія парку користується популярністю у туристів. Ми пізнаємо стихії світу лише настільки, наскільки корисно для нашого життя отримати знання про кожну з них.
У наступному випуску про Свято-Троїцький Мотронинський монастир, що на Черкащині. Єдина жінка-фізик, двічі лауреат Нобелівської премії, польська вчена Марія Склодовська-Кюрі. Шляхами пастирського служіння преподобномученика Іони Санкова. Сторінками історії найбільш західного обласного центру Російської Федерації міста Калінінграда.